Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску новий скандал в Інгульці. Турецький клуб хоче підписати Шапаренка. Мічел зробив важливу заяву щодо Циганкова. Клуб У П Л офіційно звільнив головного тренера. Турецький клуб Трабзонспор знову проявляє інтерес до українського півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка, повідомляє турецький журналіст Сердар. двадцятишестирічний Шапаренко у цьому сезоні провів десять матчів в У П Л, забивши три голи, а також зіграв у одинадцяти поєдинках Єврокубків, де відзначився одним забитим м'ячем. У листопаді двадцять четвертого року повідомлялося, що скаут Трабзонспора спостерігав за грою Шапаренка, але згодом інтерес клубу зник. Трабзонспор активно працює на українському трансферному ринку, розглядаючи також кандидатури Олександра Зубкова, Данила Сікана та Дениса Попова. А двадцятого січня перший гол за Трабзонспор забив український захисник Арсеній Батагов. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Головний тренер Жирони Мічел Санчес поділився інформацією про стан українського легіонера Віктора Циганкова напередодні зустрічі з Міланом у сьомому турі основного етапу найпрестижнішого Єврокубка. З Віктором все гаразд, нам потрібен найкращий Віктор. Я вважаю, що його форма на належному рівні. Фізично він виглядає впевнено, перебуває у гарній формі, хоча є ще куди вдосконалюватися. Цитує Мічела Естадіо Депортіво. Нагадуємо, Циганков тривалий час відновлювався після м'язової травми, проте після повернення вже встиг відіграти два матчі у Ла Лізі і навіть зробив результативну передачу у поєдинку з Севільєю. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Логотип якого футбольного клубу зображений на екрані. Півзахисник петровців Юрій Козиренко розповів про ситуацію, в яку втрапив він і ще троє його одноклубників – Олександр Козак, Максим Мельничук та Сергій Петько. У ЗМІ з'явилася інформація, що четверо гравців Інгульця, у тому числі й ви, звернулися до клубу з проханням розірвати контракт в односторонньому порядку. Це правда? Так, інформація відповідає дійсності. А яка ситуація щодо заборгованості по заробітній платі? Платять мінімалку шість тисяч чотириста гривень вже третій місяць поспіль, то й усе.
Це почалося з моменту, як вас перевели до Ю дев'ятнадцять? Нас перевели в день зарплатні, в той день мали прийти гроші, але нас перевели до Ю дев'ятнадцять. Тренер хотів показатися хорошим перед президентом. Причини переведення до Ю дев'ятнадцять ніхто не пояснив, ні головний тренер, ні президент. Нас просто поставили перед фактом, з нами ніхто не хотів розмовляти. Прийшов помічник тренера та повідомив, що рішення клубу перевести нас до молодіжної команди. Яка ситуація з вашим контрактом на даний час? Ми подали документи до клубу. Відповіді до шостого січня не дочекалися, тому восьмого січня написали заяви, що будемо розривати контракт в односторонньому порядку. Після цього подаємо на палату з вирішення спорів УАФ. Чи були дотримані всі норми процедури, то вже буде вирішувати палата. Перебуваєте у пошуку нового клубу? Так, як мені порадили, то можна вже підписувати контракт з новим клубом, бо вирішення спору може затягнутися. Згідно з документами ми вже вільні агенти. Ви казали, що президент з вами не хотів розмовляти, але ж все ж таки певна розмова між вами відбулася. Про що йшла мова, як він відреагував? Казав, щоб ми йшли до тренера та просилися на колінах, щоб він нас повернув назад. Це конкретна цитата Поворознюка? Так, ми потім підходили до Кобіна, говорили, що хочемо повернутися, але він відповів відмовою, більше розмов не було. А щодо заборгованості спілкувалися з президентом. Один раз телефонували йому після Нового року, готувалися навіть піти без грошей, якби він нас одразу відпустив. Домовилися з хлопцями, що готові піти на такі умови, аби стати вільними агентами. Казали, що й лист вже направили про розірвання, пропонували вирішити ситуацію цивілізовано. Він відмовився та сказав, що ще нічого не розірвано. Тобто керівництво Інгульця вважає, що ви досі гравець клубу? Не знаю, можливо, ми все зробили по процедурі для розірвання контракту. Що вас здивувало в Інгульці, можливо, відношення президента до футболістів? Раніше ставалося, що Поворознюк приїжджав на тренування, міг щось підсказати, кликав до себе, коментував моменти по іграх. Пам'ятаю, таке при Ковальці та при Лупашку було постійно спілкування. Як почався цей сезон, то, наскільки я зрозумів, він вирішив більше не приїжджати. Не бачив Поворознюка жодного разу на тренуваннях. Прес-служба Минаю оголосила про звільнення Желько Любеновича разом з його тренерським штабом. Таким чином, закарпатський клуб розпрощався з Ніколою Ігнатевичем, Ігорем Дудником та тренером воротарів Дмитром Бабенком. Ім'я нового наставника поки невідоме. Нагадуємо, за підсумками першої половини сезону команда Желько Любеновича не змогла вийти до чемпіонської групи, втративши шанси повернутися в еліту. Наразі у головного тренера залишилося дванадцять гравців, з яких п'ять виставлені на трансфер. Зарплатна заборгованість у клубі складає два місяці.
Захисник «Динамо» Денис Попов може продовжити кар'єру в чемпіонаті Туреччини. Як повідомляє журналіст Екрем Конур, двадцятип'ятирічний оборонець веде перемовини з Трабзонспором. Контракт українця з білосиніми завершується влітку двадцять п'ятого року, тож гравець може покинути киян безкоштовно. Нагадуємо, Попов вихованець «Динамо», в якому провів всю кар'єру. У поточному сезоні він зіграв за команду Олександра Шовковського у двадцяти двох матчах, в яких забив два голи. У його доробку також три поєдинки у складі збірної України. Трансфермаркет оцінює його вартість чотири мільйона євро. Трабзонспор після дев'ятнадцяти турів займає десяте місце в таблиці турецької суперліги, відстаючи від лідера Галатасарая на двадцять дев'ять очок. Півзахисник «Динамо» Назар Волошин зацікавив «Аякс», повідомляє Футбол Трансферс. За інформацією джерела, нідерландці спочатку планували підписати Рауля Моро з іспанського Вальядоліда, але на вихідних двадцятидвохрічний вінгер зламав ключицю, що поставило хрест на його трансфері у це зимове вікно. Тепер «Аякс» екстрено шукає інші варіанти посилення флангу свого півзахисту і може зробити свій вибір на користь Волошина, якого нідерландські аналітики визначили оптимальним варіантом. Українець ідеально вписується в ігровий стиль, який Франческо Фаріолі сповідує в Аяксі, а також має достатній рівень і перспективи для отримання ігрового часу. Зазначається, що Назара можна використовувати як на лівому, так і на правому фланзі. Також Волошин здатний зіграти як нападник. Привабливою вважають і ціну гравця. В Нідерландах очікують, що півзахисник «Динамо» обійдеться значно дешевше, аніж Моро – десять мільйонів євро. На думку нідерландців, його можна буде придбати за три з половиною мільйона євро. Думка президента «Динамо» про цю суму невідома. Ігор Суркіс відомий бажанням відпускати футболістів за суттєво більші гроші. Нагадуємо, Волошин вихованець «Динамо», грав на правах оренди за Кривбас. У поточному сезоні провів за киян двадцять п'ять матчів у всіх турнірах, в яких забив один гол і віддав сім асистів. Його контракт з білосиніми чинний до двадцять сьомого року. Трансфермаркет оцінює його вартість в чотири мільйони євро. Колишній півзахисник «Шахтаря» Віктор Коваленко поки не визначився зі своїм майбутнім, повідомив Віктор Вацко у програмі «Вацко Лайф». За інформацією джерела, у двадцятивосьмирічного українця були варіанти продовження кар'єри за межами серії А. Зокрема, у нього були конкретні пропозиції з Туреччини та Польщі, але він їх відхилив. Раніше повідомлялося, що пріоритетним напрямком для Віктора є ем ел ес. Агенти футболіста активно шукають варіанти працевлаштування в американській лізі. Нагадуємо, Коваленко вихованець «Шахтаря». У лютому двадцять першого року перейшов в «Аталанту» за шістсот тисяч євро, однак не зміг закріпитися в основі бергамасків. Відправлявся в оренду в Спецію та Емполі. У серпні двадцять четвертого року його контракт з «Аталантою» завершився, і з того часу він перебуває без команди. Трансфермаркет оцінює його вартість в один і два мільйона євро.
Днями делегація Чорноморця прибула на збори у Туреччину, де вже двадцять другого числа команда проведе перший спаринг з косоварським еф ка Дукаджині. За інформацією ю ей Футбол, у клубі сподіваються оперативно розв'язати питання трансферного бану. То вже у середу двадцять другого січня у футболці Чорноморця може дебютувати хоч і неофіційно Сергій Корнійчук. Двадцятирічний лівий захисник, який належить Поліссю та виступав за другу команду житомирців, поїхав на збори разом з одеситами і виступатиме у складі моряків на правах оренди до кінця поточного сезону. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.